У Харківській області триває підготовка населення до національного спротиву. Цим займається комунальна установа Обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради. Така підготовка проводиться і на території Красноградського району.
В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро, переможе.
Номер чотири стрільбу закончив.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти.
Я працюю в Красноградський педагогічний фаховий коледж.
Викладаєте?
Фізичне виховання.
Що вас привело в цю групу? Це було ваше бажання, чи вам порекомендували? Як?
Ну, саме було особисте бажання за того, щоб бути більш обізнаним в тому, що відбувається, як діяти в надзвичайних ситуаціях, що треба робити. Ну і взагалі дізнатися про особливості, різні специфічні моменти.
Що ви дізналися? Що для вас було новим?
Саме дуже новим це сучасні засоби надання медичної допомоги, такі як турнікети. Саме як ними користуватися і як правильно це робити, це було дуже цікавим. Треба володіти інформацією, треба знати.
Сьогодні кожна доросла людина повинна принаймні мати базові навички з володіння зброєю, бо ну, життя може по-різному повернутися.
Сподіваємось, що в принципі не знадобиться, але знання повинні бути.
Дуже дякую вам.
Дякую, дякую вам.
Спасибі. Які ваші враження від сьогоднішнього заняття, мабуть, передостаннє заняття в цьому курсі?
Валерія.
Найпозитивніші враження, досвід отриманий колосальний, е, адреналін аж отут, е, хотілося б ще, мало.
Все чудово, інструктора чудові, хлопці розуміючі, допомагали, допомагають. Надіємося, можливо, на співпрацю з ними. Такмед також нам сподобався. Закликаємо мешканців усіх громад зайнятися цим, долучитися.
Долучитися до національного спротиву.
Так, тут нічого поганого немає, це все для нашого життя
І життя оточуючих.
і життя оточуючих.
Все дуже корисно, все дуже пізнавально. Долучайтеся. Всі теоретичні знання, всі практичні, які ми здобули від наших інструкторів, були дуже-дуже корисними. І сьогоднішній наш, наші дії на полігоні це, мабуть, підтвердили.
Великим плюсом було те, що інструктори не просто там педагоги, а бойові інструктори. І досвід їхній отриманий під час бойових дій, і поділи, ті, що з нами змогли поділитися своїми практичними навичками, то дійсно це набагато дієвіше, ніж якби це був просто педагог цивільного захисту.
Так, так, так.
Сьогодні ви проводили бойові стрільби бойової зброї. Чи доводилось вам раніше тримати в руках зброю?
Так, мені
Доводилось.
Доводилось, ну це було мирне життя на охоті. Це зовсім другі враження були
Це не та зброя.
Чи повинні люди дорослі володіти навичками поводження із зброєю?
сьогодні. Бажано, звісно.
так.
Тобто сьогодні такий час, що кожен, хто може тримати в руках зброю, має е, базове.
Хоча б базовими знаннями володіння зброєю повинен володіти. Так, обов'язково, крім цього, медицину.
Хоча психологічно не кожен настроєний.
Є час і багато цікавіших справ, але сьогодні такий час, що і чоловіки, і жінки, всі, кому дозволяє здоров'я і їхня свідомість патріотична, повинні пройти цей курс і бути готовим до захисту свого краю, своєї України. Дякую ще раз вам.
Чекаємо на перемогу.
Спасибі.
Думаю, що після такого навчання, по-перше, у вас з'явилась більша впевненість в собі. По-друге, що ви розумієте, як захищати своїх дітей, своїх батьків, свою сім'ю, свою родину. Все починається захист батьківщини. Я вам скажу, що це не перша ситуація, коли Україна в такому жахливому стані, були періоди ще гірші. Я думаю, що в наступному році буде покращення, тому що всі вже зрозуміли, що Україну військовим шляхом подолати неможливо.
І тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши обидві мечі.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Якщо ви хочете безкоштовно пройти курс базової загальновійськової підготовки, звертайтеся за телефоном нуль шістдесят шість шістсот сорок шість сорок три нуль чотири.